Найвідоміші вірші видатного криворізького поета Юрія Камінського лунали сьогодні в міському історико-краєзнавчому музеї. Одвічні питання дружби та любові, духовності та віри, що знайшли відображення в його численних книжках, не втрачають актуальності і після смерті поета. У цьому впевнені друзі та родичі, численні прихильники його творчості.
В свое время я очень, ну, много лет вела секцию поэзии в Ассоциации криворожских литераторов, и где-то с 2000 года он часто посещал наши заседания. Это был праздник, когда он приходил, потому что человек такой эрудиции и открытый, и интересный очень. Он много рассказывал о поэтах-шестидесятниках, читал свои стихи, рассказывал о своей службе на Чукотке. То есть это было очень интересно такое общение, особенно для молодых литераторов, которые видели уровень его стихов и учились на них.
Значення Камінського, воно величезне, тому що фактично все покоління криворізьких літераторів 80-х, 90-х років зростало якби біля Камінського, під впливом Камінського. Він людина, яка обдарована багатьма талантами. Скажімо, найвидатніший його талант – це бачити у людях добро. Він завжди звертався до людей широкою душею.
Юрія Камінського по праву можна вважати українсько-російсько-ізраїльським поетом, адже народився та виріс він на Україні, друкувався в провідних виданнях Києва, Москви та Ленінграда, а в 1998-му переїхав до Ізраїлю.
90-ті роки – це якби роки Камінського у нашій криворізькій літературі. Виходить 14 його збірників за 17 років. І вони не залежуються на полицях. Можете ви зайти в букініст чи куди-небудь, ви їх не знайдете, тому що вони зразу ж розходилися між його друзями, між колегами, між людьми, які його любили. Тому треба згадати Камінського і знати його, тому що особистість, подібна йому, це, ну, надзвичайна рідкість.
З нагоди 75-річчя з дня народження Юрія Камінського невдовзі вийде у світ одна велика збірка його творів. Кращі видання, об'єднані в один фоліант, стануть своєрідним літописом життя та творчості видатного криворізького митця.